Вітаю вас! Давайте починати нашу практику. Лягайте на підлогу, лягайте зручно і повністю розслабтесь. Закрийте очі. Починайте помічати своє тіло із середини, якби дивлячись на себе внутрішнім поглядом. Помітьте ті частини тіла, які торкаються зараз підлоги. Із цього положення покладіть руки вздовж тіла та зігніть ноги, поставте п'ятки на одному рівні із сідницями. Помітьте той факт, що на ногах немає зовсім опори. Ноги не штовхають підлогу вперед і не штовхають підлогу вниз. Розслабляйте живіт, поперек і простір всередині тазу. Відчуйте опору на лопатках. Направте плечі вниз до підлоги. Помічайте, щоб ви не тиснули головою, потилицею на підлогу. Наступний вдих починайте робити в зону тазу. Уявляйте, що ви вдихаєте у промежину, заповнюючи всю чашу тазу. На видих скорочуйте м'язи тазового дна, направляючи два сідальних пагорби, лобкову кістку і куприк один до одного. Робіть 50% від того, що ви можете зробити. Мінімальне зусилля цього достатньо, не перенапружуйте цю зону.
Вдих, наповнюйте, розширюйте, розслабляйте. Розпрямляйте куприк по підлозі. І на видих поступово, рівномірно направляйте 4 точки одна до одної. Виконайте ще декілька циклів дихання з такою роботою. І з видихом завершуйте. Покладіть руки трохи ширше та поставте стопи на ширину килима. На видих починайте опускати ліве коліно всередину, права нога назовні, але не надто сильно, не давайте їй сильно падати вбік. Відчувайте, як піднімається ліва сторона попереку від підлоги. І поверніть голову в ліву сторону. Помічайте, що центр тяжіння залишається на стегнах, на тазу і не зміщується в живіт. Виконайте на іншу сторону. Спочатку починає рухатися нога всередину, закручуватись кульшовий суглоб всередину, і тільки потім поперек втягується. Відчувайте цей рух дуже природнім, плавним. Фіксуйте декілька секунд або декілька дихань в нижньому положенні і продовжуйте, зробіть ще декілька разів в своєму темпі.
І з правої ноги завершуйте. Покладіть стопи разом, Супта Баддха Конасана, просуньте сідниці ближче до п'ят та розпряміть куприк по напрямку до п'ят. Помічайте, щоб він не підкручувався до лобкової кістки. Якщо вам треба, трошки відштовхуйте стопами підлогу від себе, щоб розпрямити поперек і прибрати тенденцію до того, щоб він піднімався вгору постійно. Якщо вам потрібно, візьміть під коліна, під стегна опору або покладіть кулаки, як зробила це я. І знову помічайте, що на вдих ваш куприк розпрямляється, зона тазу, чаша наповнюється і наповнюються ребра, а живіт залишається спокійним. На видих скорочуйте 4 точки тазового дна і спробуйте їх трошки втягнути вгору всередину. Вдих. Розслабляйте, розпрямляйте. Видих. Знову скорочуйте, направляєте одна до одної і після того втягуєте всередину вгору. Наступний видих втягніть внутрішні стегна вгору, поєднайте коліна і розпряміть ліву ногу вгору пряму. На вдих опускайте ногу в сторону. На видих втягуйте внутрішнє стегно в таз і повертайте ногу в нейтральне центральне положення. Так продовжуйте. Вільна нога трошки піддається цьому рухові і також відкривається назовні і повертається в центр для балансу. Але помічайте, що більш активна пряма нога. Завершуйте та виконайте на іншу сторону те ж саме. Нога в сторону – це вдих, видих в центр і втягнули її всередину, притискаєте дві сторони хребця.
Завершуйте, опустіть дві ноги вниз. І тепер піднімайте дві ноги вгору. Зробіть дві стопи паралельними, вдих, розширюйте ноги в сторону, не втрачаючи цієї паралелі. Видих, втягуйте внутрішні стегна в пахи і скорочуйте тазове дно. Виконайте ще 3 рази. Останній раз зігніть два коліна, опустіть їх вниз до грудей. Захопіть тільки праву ногу, підтягніть до себе, ліву ногу розпряміть. І на вдих опускайте ногу перед собою пряму, на видих повертайте вгору, втягуючи ногу в таз. Не давайте животу підніматися вгору. Вдих, нога нахиляється вперед, вниз. Видих, скорочується всередину і вгору. Опора на лопатках, не на потилиці. Виконайте на іншу ногу. Завершіть, обхопіть два коліна і похитайтесь із сторони в сторону на хрестці. Після того качніться вперед, сядьте, поставте стопи перед собою. Захопіться за коліна, починайте нахилятися назад, але одночасно піднімайте лобкову кістку до грудини і відчувайте, що зараз ви тримаєтесь м'язами преса, а не руками.
І на вдих втягуйте лопатки всередину, не штовхаючи живіт вперед. На видих знову скругляйте трохи спину, продовжуючи направляти лобкову кістку до грудини. Відчувайте, щоб в руках було дуже мало роботи. Робота в животі, в лопатках. Виконайте останній раз та переходимо до гомукхасани. Права нога вниз, ліва вгорі. Сідайте так, щоб дві сідниці торкалися підлоги. Якщо необхідно, підкладайте опору. Поставте руки на хрестець. І поступово починайте направляти хрестець вгору. Тримайте пахи глибокими. Розпрямляйте куприк вниз до підлоги. І поступово нахиляйтесь до того рівня, який вам доступний. Але так, щоб ваш хрестець зараз не почав надуватися назад. І спина не стала скруглятися. Відповідайте собі чесно, на якому ви рівні, і рухайтесь відповідно до цього. Якщо ви сидите з прямою спиною, наприклад, втягуєте хрестець, і вам уже складно, який там нахил, то просто посидьте прямо, попіднімайте хрестець вгору і понатискайте верхньою ногою на нижню. Поміняйте положення ніг. І зробіть найкращу позу, яку ви можете виконати для себе, відповідно до вашої теперішньої форми. Поступово заходьте, відчувайте своє дихання як провідника, вдихаючи, піднімайте грудну клітину трошки вище до голови, видихаючи, якщо виходить, нахиляйтеся нижче.
Виходьте із пози, розпряміть ноги перед собою, трохи потрусіть ногами, скиньте з них напругу, порухайте пальцями ніг, стопами. І залишайтесь сидіти на сідницях, зігніть коліна та захопіться за стопи. Якщо це не виходить зробити, використовуйте йога-ремінь. І знову починайте протягувати хрестець всередину, відштовхуватись від сідальних пагорбів та піднімати живіт вгору до підборіддя. Трошки потягніть руками ноги на себе і протягніть лопатки всередину, відпустіть плечі вниз. Вийдіть із пози, залишіть спину прямою, розпряміть ноги, якщо це можливо, або залишіть їх зігнутими, відштовхніться від сідальних пагорбів. Дандасана, направляйте передні ноги вниз, відштовхуйтесь від п'ят та піднімайте кістку грудини до підборіддя. На вдих підніміть руки вгору. Відчуйте боки тазу та помічайте, що вони зараз перпендикулярні підлозі. Виконуйте свій рівень, відчувайте силу в ногах, яка відштовхує вас вниз, і за рахунок цього ви піднімаєтесь вгору. Розслабтесь. Сядьте зі схрещеними ногами в зручну позицію. Потягніться за правою рукою вправо, трохи натискаючи на ліве стегно зверху, направляючи ліву сідницю вниз. І дотягніть себе за лівою рукою. Але відчувайте, що в момент, коли ви тягнетесь за рукою, вся ваша поза не руйнується. Ви продовжуєте штовхати себе правою рукою від підлоги, тягнути підлогу на себе і витягувати правий бік до правої пахви. Обидва боки паралельні. Виконайте на іншу сторону.
Ви помічаєте, що ваш таз не нахиляється вперед, не падає назад. І з цього положення поступово витягуйте, витягуйте. Рука вас дотягує, вона вам не робить позу складнішою, вона навпаки робить вашу позу вищою, довшою. На вдих сядьте прямо. Залишіть ліву руку на підлозі, а правою рукою потягніть голову до правого плеча. Занурюйте пальці лівої руки вниз в підлогу. Розслабляйте всю ліву сторону шиї. Вдих, видих. На вдих поверніть голову в центр та поміняйте сторону на видих. Вдих, центральне положення. Поєднайте замок на потилиці, проштовхніть лопатки вперед, плечі назад та на видих опускайте голову вниз. Відпустіть руки, сядьте прямо, закрийте очі і поєднайте руки в жест намасте. Відчуйте, як долоні торкаються одна одної і розпрямляються одна відповідно одної.
На сьогодні це все. Я вам вдячна, що ви приєдналися до цієї практики. Якщо вам захочеться заглибити ваші знання або практику, зробити трошки довшою, приєднуйтесь до онлайн-тренувань, посилання під відео. А вам гарного дня і до зустрічі!